Всім привіт! З вами Давид, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Як завжди, да. Е, зразу кажу. Зразу кажу, то, що я це побудував, тільки для початку ролика. Все. І так, я тут зразу бачу вже росточки. Так, добуваємо, добуваємо. Надію, що до мене зелена криса не підійде. Вибачте, що в мене лаймова шерсть в інвентарі. Вибачаюсь. Якщо б до мене ця, лайм, ця лаймова криса не підібралась. Добуваємо начальні ресурси. Криса. Так, почекайте. Все, хорошо, продовжуємо. Так, крафтимо собі верстак, інструменти, палки. Тич, тич, тич. Так, добуваємо більше дерева зразу. Ага. Угу. Ага. Ну, ладно. Раз в мене встановлений топорик, то хай в мене буде встановлений топорик. Чого мені сьогодні так не везе? Так. Викапуємося. Вибачте <laughs> за такий початок, що я зразу е, то в креативі був, бо я будував лавочку. То в мене вон топорик стоїть. Так, зразу добуваємо, добуваємо камінь. І так, я добув ось камінь, який мені треба. Крафчу далі інструменти. І зразу крафчу пічку. Пічку і сундук. Так, мені треба добути більше камня. Так що знову перемотка. І так, поки я копав цей камінь, то вже настала ніч. Так що треба зробити першу, перше убіжище. І так, я люблю робити, скажімо, <laughs> домики на дерево. Но це будуть не домики на дерево, а домики на повітрю. Так, нам треба як можна швидше добути ще трошки дерева.
І піднімаємося і побудуємо базу наверху. От база буде невисока, так трошки височенька, щоб сюди не забралися ніякі кріпери, ніякі пауки. Ну, може, пауки і заберуться, але все рівно не так часто і не так багато їх тут буде. Раз, два. Не буду казати, не буду. Я знаю, що ви потім в коментарях напишете. Якщо, ну, інший хтось, може хтось напише, так що я не буду це казати. Це число. Так, все, хорошо. Раз. І робимо таку, такий от контур для бази. Щось мені в останній е, час, я починаю, коли виживаю в Майнкрафті, будую такі от коробки собі наверху. Все, раз, два, не скажу, чотири. Все, хорошо. Тепер нам потрібно спуститися вниз. Я зразу зроблю так, щоб все було чесно. Е, і так, ладно. Як кажеться, все. У нас день. І щоб все було чесно, як ви розумієте, я зроблю, вибачте мене, но отак от. Я собі поставлю точку возрождення, відродження отут. А? Кріпер зелена криса. Окей. Окей. Так, тепер нам треба уходити, уходимо, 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 уходимо. Добуваємо дерево. І відбиваємося від зомбі всяких. Нам треба піти в шахту. Як же... Який же Майнкрафт без майн, правильно? Як же гра без... Гра про печеру без печери? В смысле... Ладно. Зразу йдемо в далеке місце якесь місто, місце А. Так, от наше дерево чудове. О, видно мій домик. Ну, ляпота.
Візьмемо собі на майбутнє для кроватки. Яка, яка гарна полянка. Мені треба. Е, ви бачите, як багато мобів? Це щось дивне. Ну, я знаю, що в містиці, якщо багато мобів, таких мирних, це, звісно, признаки ліка. Но в мене точно не може бути ніякої містики, я впевнений в цьому. От, в табі нікого немає, якщо що. Так. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так. Реально якось багато коров і овечок було. Повезло, що багато овечок і можна буде скрафтити кроватки. Так. Коровка, коровка, коровка. Красота. Ну і свинок теж можна якби в бонус. Так що перемотка. Знайшов отаку от шахточку. І шахта нам треба, щоб добути угольок і желізо. А як казав Нікіта Берег, Ігорьок. Скрафтим зразу факели. І в ліву руку. Бо це працює на Optifine. Да-да-да. Так, останній угольочок. І йдемо в шахту. У-у-у. Так. Ну, а поки буде перемотка, де я шукаю желізо. У мене відео одне з перемоток. Отака от получилась чудова перемотка. Ну що, перемотка заново. Зараз я телепортнусь, так скажем, до желіза. Так, вот я і на місці. Добуваємо желізо. Магія монтажа — це просто вообще імба. Люта імба, як кажеться. Так, я, конечно, не можу перевірити, чи там є ще желізо, а воно там має бути. Бо там гравій. Ну, в смысле, я не можу перевірити, бо там гравій. Так, може, тут буде теж желізо. Так. Шукаємо, шукаємо желізо. Так, желізко, желізко, желізко.
Так, тут у нас відьма. Так що ми обережно її обходимо стороною. Відьма нам вообще не треба. На мене напали. На мене криса напала. Ха-ха-ха-ха-ха. Як? Я ще ні одного урона не получив, а получив ж он. Це така кам'яну пиль. Оце, конечно, майнкрафтер лютий, який копає топором желізо кам'яним. Кріпер. Здрасте. Нет, не взрывайся. Нет! А, урон получив. Скелет, иди сюда. Ай. На. Так, угольочок. Угольочок нам потрібен завжди, бо переплавляти ми будемо желізко обов'язково. Буль. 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 Так, піднімаємось. Заброшена шахта і желізко. Так, мені вже майже вистачає на... Так. Не люблю такі шахти, не люблю такі от коридори довгі. Неприємні вони якісь. Хто теж рахує такі коридори неприємними, пишіть плюс в чаті. В сообщениях, в коментарях. Я запутався. Бо, бо мене чуть не взірвав кріпер. Оце так, конечно, не повезло, не повезло. Так, поки я тут ходив по шахті, я знайшов аметистову жеоду. Жеоду чи жеоду, не знаю. Ти, ти що, мої аметисти вздумав вкрасти, що ли, а? Так. Так. А чого тут аметисти всі виросли? Так швидко. В смысле, ну, так повністю. Так. Зараз мені треба срочно верстак, верстак, верстак. Печка. вісім желіза. І оце, і угольочок. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Буль. Буль. Так, ну ладно, алмазів тут, в принципі, немає. Так що можна йти на базу. Бідний спрут. Да. Ну, ладно, там, напевно, алмазів більше не було. Тому що я зроблю отак от. Все. Так, хорошо, у нас є алмазик. Перший, перший алмазик отакий от. І зразу ми переплавимо желізо. Так, крафтим зразу. Пунь. Пунь. Меч і топорик. Все, решта складемо в сундук. Поки що я, я зразу, короче, все складу отак от в сундук. На рандомно. Просто отак от чик-чик-чик і все. А, раз, раз. Да, незручно, конечно, буде. Не, ладно, не, не, бред, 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 бред. Так. Буде ще один островок, поки в мене там переплавляється желізко. О, який же класний звук. Який же він класний. Тинь, тинь, тинь. Ой, класний звук. Так, тепер беремо ще желізо, зразу крафтимо нагрудник. О, імба. Так, і...
Так, от переплавило ще п'ять желізка. Так, інструменти в мене є, хорошо. Ботинки теж є. Так, значить, треба будувати е, ще якби наш домик. Ну, це домиком сильно не, не, назвати, не назвати. Но треба зробити якби драбину вниз. Як же я буду злазити, там підніматися? Що я буду урон получати, чи що? М? Не, не хочу я урон получати постійно, що, коли я буду злазити. Та й воду пригати буде надоїдати вже. Так. Ну, ну, ще добудемо булижника в майбутньому. Так, тим часом у нас тут ще підплавилось желізко. Я ще дочекаюсь одного желіза, щоб скрафтити е, штанішки. Так, все, ура, ура. Кожані штани. Ладно. Будь ласка, допригнись. О, да. Тепер побіг. Кролик якось помер. А, напевно, із-за висоти. З висоти спригну, та й все. А, тікаю. Треба буде потім скрафтити лопату і добути пісочок. Да. Зразу я біжу, біжу, біжу. Десь треба добути мені булыжник. Там не острів. Не надо, не треба. О, кріпер. А, ні, кріпер не хоче скелета, на скелета нападати. Біжим, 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 біжим. А от і якась шахта. Це в тій, що я був. Добуду ще трошки булыжника. Шкода, що тут кріти не нанесу йому. Так. Перемотка. Все, перемотка закінчена. Тепер мені треба якийсь зомбі. Те, любого, хоч когось, вообще, абсолютно. Якось треба мені получити два хп. Знести собі.
Так, зараз я от таку от ямку прокопаю. Буль. Все, хорошо. Круто. Так, зразу крафчу собі шлем. І ура, в мене повний сет броні. Я от такий от тепер D1lan в броні. Так. Складаю всі ресурси. Так. Так. І все, хорошо. Тепер мені треба булыжник, на що я його виклав, непонятно. Рахую. Раз, два, три. Раз, два. Ах, я сказав це число. П'ять, чотири, п'ять, шість, сім. І тут теж треба мені сім. Раз, два, угу. чотири, п'ять, шість, сім. Так, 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 так. О, круто. Чудово, замечательно, прелестно. Головокружительно, сногсшибательно. Э, не знаю, як ще. Ех, бідні перфекціоністи. Ну, що я можу сказати? В принципі, нормально. І так сойдет. Так, далі мені треба скрафтити лопату. Палки, палки, дерево, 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 дерево. Мені треба добути кучу дерева на палки, на е, ще все багато чого, на драбину. Так що перемотка. Лук батун один на мільйон. Ладно, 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 я шучу. Так, зразу крафчу лопату. Надіюсь, мене вибачить Фіксай за те, що я лук-батун закупав. Два. Ну ладно, це і так не справжній лук-батун. Він через тирешку, так що думаю... Думаю, це Фіксай простить. Так. Все, в мене є пісок, то що треба. Імба. Ладно. А тепер мені треба якось добратися назад на остров. Ну, я думаю, я вже зможу скрафтити собі драбину. Так що... Що за звуки? Тут якісь звуки були тільки що в Майнкрафті дивні. Ладно, ладно, ладно. Надіюсь, що все-таки не було. Або у мене просто... Шиза.
Хто ходить по траві? У мене звук, ніби хтось по траві ходить. Це ти? Так, все, уходимо, уходимо, уходимо. Думаю, цих драбин, надіюся, мені вистачить. Думаю, цих драбин, надіюсь, мені, думаю. Думаю, надіюсь, мені цих, думаю, драбин, надумаю, надіюсь. Ладно. Куда я провалився вже? Так, біжим, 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 біжим. І от сюди от. А я не знаю, а як там, де воно нормально. Стоїть там, де нема сундуків, верстаків. Стоп, що з драбиною? У драбини якась дивна ця текстурка, ну не текстурка, а вона якось переливається, що ли. Так, оце вже буде головна база, там, де там буде ліжечка, всяке таке. То була майстерня, а це будуть тут всякі ці. Ну, думаю, ви зрозуміли. Це буде сам домик. То майстерня, то майстерня, а це домик. Такий от хороший домик. Так. Зі стеклышками буде, конечно же, з вік... з вікнами, вибачте мене. Зі стеклышками, блін. Так. Думаю, тридцять мені явно не вистачить. Може, сорок. Думаю, вистачить. Так. І будуємо зразу такий от Modern House, в скобочках Modern. Ням, ням. Раз. Ура! Победа! Ще якраз драбина залишилась. Все. Ну, ладно, ще добавимо кришу. Типа кришу. Ой, в мене сейчас... Це сейчас буде... Да, тут одного блоку не... О, я... Короче, я вас, напевно, вже запутав. Просто скажу, що домик готовий. Тепер, конечно же, треба поставити третій верстак. Конечно же. Цю одну доску викинути.
Уі, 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 уі.
І, конечно же, треба взяти і зробити двері. Раз. І все.
Прекрасно. Так, тепер нам треба скрафтити, конечно, з, конечно же, заборчики, бо я тут впаду, роз... Падусь на части, на атоми. Так що раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Все, красота, гарний мостик в скобочках. У мене дерево є, конечно же, завжди закінчується. І на цьому це відео теж закінчується. Вибачте, звісно, що така маленька коротка частина. Ну, насправді я впевнений, що там не коротка частина, а мільйон годин. Все. Закінчую на тому, що у нас отакі от какашка побудована. Літаюча, звісно ж, да. І закінчуємо анекдотом. У мене тепер нова рубрика. Я закінчую анекдотом. Но оскільки анекдот був тупенький, то ми закінчуємо відео вот так. Всім пока. Чкар, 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 мяу, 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 хай, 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 хай.
Хай, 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 мяу, ви, мяу, чкар, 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 хай, хай.